Розпочинаємо реєстрацію в системі «Єдина школа». На електронні скриньки, які ви вказали при реєстрації, вам надійшли повідомлення, в яких міститься посилання, за яке ми будемо переходити, та код для першого входу. Цей код, який ми бачимо зараз на екрані, нам потрібно запам'ятати або скопіювати, як вам зручніше, перейти за посиланням. Після переходу за посиланням нам необхідно перечитати всі нижче вказані інструкції і ввести код підтвердження, який ми отримали в листі, та останні 5 цифр свого номеру телефону. Після чого натискаємо кнопку «Надіслати». Далі нам потрібно вигадати свій власний пароль та обов'язково його запам'ятати. Підтверджуємо наш новостворений пароль, натискаємо кнопку «Надіслати». Ми успішно пройшли реєстрацію. Після цієї реєстрації в нас з'являється нове повідомлення. Нам пропонують ознайомитись з першими кроками в системі «Єдина школа». Ми можемо перейти за даним посиланням і перечитати всі необхідні інструкції. Також нам необхідно завантажити додаток на свій мобільний телефон. Одразу нам пропонують перейти до Play Market і знайти тут додаток «Єдина школа», встановити його. Після встановлення додатку нам необхідно буде перейти до нього та здійснити свій перший вхід, використовуючи наш логін та пароль. Причому логін – це є ваш номер телефону. Відкриваємо додаток, що встановився. Зі стартового поля починаємо вхід до системи. Зверніть увагу на те, що код нашої країни вже вказаний, плюс 380, і далі ми продовжуємо вводити дані свого оператора і номер телефону. Нижче вказуємо пароль, який ми щойно вводили в системі. І натискаємо кнопку «Увійти в систему». Ми здійснили наш перший вхід. Нас пропонують ознайомитися з політикою конфіденційності. Ми ознайомлюємося з нею, перечитуємо всі пункти, які тут вказані, ставимо відмітку, що я прочитала та погоджуюсь, і розпочинаємо роботу. Далі нас чекає ще одна інструкція, точніше договір.
про співпрацю з системою «Єдина школа». І знову ж таки ми повинні погодитись та розпочати роботу. Далі у вас будуть висвічуватись діти, які зареєстровані в цій системі. Ви можете перемикатись між однією та іншою дитиною. У вас буде поле внизу доступне, ви зможете перейти до іншої дитини. Обираєте дитину, з якою ви зараз хочете працювати, і розпочинаємо роботу. При першому вашому вході вам запропонують створити електронний щоденник вашої дитини. Цей пункт обов'язково потрібно зробити. Ми натискаємо кнопку «Створити». Нас відправляють на сторінку вашої дитини. І тут ми обираємо, що саме ми хочемо зробити. Власне, нас цікавить пункт «Створити щоденник дитині». При створенні щоденника для дитини, що навчається в початковій школі, ми повинні створити логін. Це може бути ім'я вашої дитини, наприклад. Натискаємо «Створити», замало символів. І далі, знову ж таки, потрібно вигадати пароль для своєї дитини, з яким вона потім зможе здійснити вхід. Пароль встановлено успішно, і ми можемо розпочинати роботу. З даним логіном та паролем дитина зможе заходити у свій власний щоденник та переглядати свою інформацію. Батьки також мають доступ до щоденника дитини, будуть мати розклад від початку навчання і матимуть можливість передати успішність своєї дитини, використовуючи даний профіль.